Я приватний підприємець Грузін Олександр Борисович, є власником автостоянки, автомийки по адресі вулиця Жадова, генерала Жадова, двадцять вісім А. От, е, це є приватна власність. Чотири роки назад я в місто Кіровограда викупив двадцять три сотки майна цього участка земельного. Це всі забудови це мої. Прилегла територія вже більше як п'ятнадцять років за мною закріплена, і ця територія мною обслужується. І я за нею доглядав. Ну, буквально недавно це на сайті міськвиконкому вичитав інформацію, що збирається цей участок, який знаходиться за мери, дерева, це де все, збирається поставити якийсь магазинчик. Рішенням там на аукціон виставили цей участок. Ніхто не питав, ніхто не те, що дозволу, а так як я є приватним підприємцем і моя власність, якісь там дозволи там, чи, чи на конкурсній основі, вони кажуть, ніхто не предлагав, може, я там участвував, а зачем, не знаю. Тут іде теплотраса, тут іде кабеля, тут дерева ростуть, лінія тридцять п'ять тисяч вольт. Як не знаю, як це збираються люди дозвіл давати на це, я поняття не маю. І люди тут, місцеві, які живуть місцеві, дуже, дуже, дуже проти цього всього. Тут це все красоту, тут завжди чистота, порядок. Це чотири нагороди від міськвиконкому, е, грамота, часи, часами награждали, год висів на доскі почёта за благоустрій. А тепер взяти це поламати, я не знаю, яка це влада, як це з ними боротися. Якщо можете, добрі люди, поможіть розібратися в цьому ділі.
А ви звертались в міськвиконком до когось?
Ну, не звертатися там, там я думаю, що звертатися дуже важко, там ніхто не прийме, ніхто не, нікому ні до кого не достукаться. Тому що все, все десь тихим чином роблено, крито, як це виставити на аукціон, не питає нікого, зіграти, не знаю, цей К В Н, як його там називають, викуплять землю, таке я не знаю.
А хто саме хоче її викупити, ви знаєте?
Ну, я, я так, так наскільки виставив це міськвиконком земельний відділ, це, по-моєму, Підорич Володимир Олександрович, я так пам'ятаю, наскільки там написано в інтернеті, там на сайті, що це вони виставили цю землю на аукціон. Оцей шматочок шістдесят квадратних метрів під забудову якогось магазинчика. І як тут це вставить, цей магазинчик, якщо рядышком А Т Б тридцять сім метрів, рядышком магазин, в ста метрах там все є, я не знаю, куди скільки цих магазинів, ну геть не знаю. І це, це я не знаю, хто там, хто там, як там вони там, що там.
А ви не звертались, наприклад, до депутата-мажоритарщика від е, цього району?
Ну, це я ще не знаю, хто тут депутат, це я збираюся до депутата, е, чув, що у нас є якийсь Зайцев, я не знаю, по-моєму, е, Андрій, депутат. Ну, я думаю, що будемо ще до нього звертатися, будемо.
Ну, нас, е, сам Зайцев, наскільки нам відомо, він і є в земельній комісії в міськраді.
Мабуть, да, мабуть, так. Я думаю, що так. Я...
То ви не намагалися, да, до нього?
Ні, ні, з ним ще ні, але думаю, що сьогодні-завтра я зустрінуся ще з ним, попитаюся, може, з ним перебалакати щось на цього. Але ж вже ж першу е, сесію не пройшли, так що земля вже починається, готується до, до продажу чи до аукціону. Я не знаю, що там будуть робити вона. Що це таке у нас.
Ну, надалі ви якось активніше плануєте за, за цю справу взятися, да, звертатися?
Конечно, да, да, конечно. Ну, хто це така знає? Будемо будем громаду піднімати. Люди йдуть всі, всі так возмущаються, люди страшне. Як це так? Таку красоту взяти поламати? Тут з самої ранньої весни тут тюльпани цвітуть, після тюльпанів ірисів, після ірисів чорнобривці, це дерев, стільки дерев понасаджувало. Більше тридцяти дерев понасаджувало, це все, ту красоту взяти та зрубати це під, під якийсь е, кіоск або ларьок, або магазин. Ну кому це так треба? Де архітектура міста, хай подивилася, як це так, що це так, як окраїна міста може тут бардак робити. Як що таке.
Угу. Дякую вам.
Дякую вам.